Ні, не зажала.
Ага, я бачу.
Привіт усім! Мене звати Віка. Це моє перше відео на каналі, тому мені буде дуже приємно за будь-яку підтримку. Уподобання, коментар чи поширення. Розвиваємо український YouTube разом. Цим теплим літнім вечором ми вирішили спонтанно поїхати в сусіднє місто Луцьк, поїсти мак, побачити знайомих і, як виявилось, продати мотоцикл. У вас, напевно, виникло питання, хто ж це їде попереду? Це Сєрий, причина моїх радостей та пригод, їздить на Yamaha Thundercat. Все, як завжди, прямо перед нами закрили переїзд. Це, до речі, Андрій і Андрій, запам'ятати не складно. Мої улюблені дороги від Укрзалізниці, щоб не розслаблятися. Тут нас зустріли друзі Стас і Даша, щоб ми лишній раз не блукали по Луцьку. Перевірка. Сірий на місці. Обожнюю широку, гарну дорогу в центрі міста. А ось цей мотоцикл сьогодні змінить власника. Звичайний китаєць 250-ка, хоча виглядає непогано. Спробуйте вгадати, що Андрій собі візьме наступним. Можете написати в коментарі. Наше постійне місце зустрічі – Макдональдс.
Ну і стандартна ситуація. О, додумалась вімкнути передачу. І знову в Ковель. Потрібно встигнути повернутися до комендантської години. Мораль дня: шкода, що я ще не професійний блогер. Стільки цікавих моментів пропустила. Просто через те, що я вимкнула камеру. В цілому вийшло таке коротке відео, знімала я його на камеру Insta360. Дякую вам за перегляд, дуже прошу підписатися на цей канал, поставити вподобання та залишити коментар. А ми полетіли. Па-па!